Шановні колеги, протокол засідання постійної комісії з питань земельних відносин, екології, використання природних ресурсів, охорони навколишнього природнього середовища. Так, присутні члени комісії: Габурай, Капітан, Пензеник, Худа, Дешко. Відсутні Глушко, Фозикош, Лендєл і Булатко. Так, порядок денний, розгляд заяв, що поступили на розгляд земельної комісії. Починаємо з першого питання. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Від земельного відділу прошу.
Мова йде про дані земельні ділянки, які знаходяться під житловим будинком.
Пропозиція земельного відділу підтримати. Давайте із 1.1, 1.1 до 1.17 цілим блоком ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Так, Худа за, Капітан, Пензеник, Габурай,
За. За.
За.
Дешко.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань. Так, наступне, друге. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарно-сільського виробництва в рахунок сертифікатів на право земельну частку пай. Пункт 2.1 Ляшко від земельного відділу.
То кожен пункт віддільно чи всі віддільно?
Ну.
Да, даний громадянин звернувся до нас як людина, яка має земельну частку паїв, хоче отарити. Вирішуйте.
Ставимо на голосування пункт 2.1. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа за, Капітан, Пензеник, Дешко,
За. За.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного 2.2 Рома. Прошу.
Аналогічна ситуація, та ж сама ділянка в тому ж самому урочищі. Вирішуйте.
Ставимо на голосування пункт 2.2 Роман. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа за, Капітан, Пензеник, Дешко.
За. За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного 2.3 Король від земельного відділу.
Даний громадянин звернувся до нас, хоче отримати рахунок земельної частки паїв у контурі 2455 орієнтовною площею гектар 20. Вирішуйте. Давати, давати.
Ставимо пункт на голосування 2.3 Король. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан,
За.
Дешко, Пензеник,
За.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань.
Про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільського виробництва в рахунок сертифікатів на право земельну частку пай. Прошу від земельного відділу.
Всі ті дані земельні ділянки, на які ми вже давали дозвіл, тепер люди просто дають на затвердження технічну документацію і передачу їм у власність.
Ставимо на голосування пункт від 3.1 на затвердження 3.1, 3.2, 3.3, 3.4. Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа за, Капітан, Пензеник, Дешко,
За. За.
За.
Габурай.
Пункт 3.1, 3.2 за, 3.3, 3.4 не голосуємо.
Утрималися, проти, немає нікого. Так, переходимо до наступного блоку питань 4. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди. <clears throat> Пункт 4.1. Фулитка. Прошу від земельного відділу.
Даний громадянин звертався до нас вже неодноразово, були ми на виїзді. У нас зауваження є, ми рішення надавати на
Ставимо пункт на голосування пункт 4.1 Фулитка. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Габурай.
За.
Дешко.
За.
Пензеник.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного питання 4.2 Матько від земельного відділу.
Так само громадянин звернувся до нас, використовує, теж використовує земельну ділянку.
Ставимо на голосування пункт 4.2 Матько. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного пункту. Пункт 4.3, 4.4, 4.3 ТОВ Іршавський Коопінвест. Пункт 4.4 ТОВ Іршавський Коопінвест.
Копспілка.
Коп.
Спілка, пункт 4.5 і пункт 4.6 від земельного відділу.
Так само неодноразово пише, має державний акт на постійне користування, рекомендації відділу дати, не сформує ділянка, щоб не впав в оренду.
Ставимо на голосування пункт 4.3, 4.4, 4.5, 4.6. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Пензеник.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до пункту 4.7. ПрАТ Закарпатобленерго.
До нас звернувся Закарпатобленерго на затвердження відповідно шести ділянок і передачу в оренду. Ну, зауваження є, рекомендації відділу затвердити.
Ставимо пункт 4.7 на голосування. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного питання 4.8. Щока від земельного відділу.
Даний громадянин проживає біля даної земельної ділянки, говорить, він хоче взяти в оренду, користувати, привести її у відповідність.
Ставимо на голосування пункт 4.8 Щока. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання 4.9 Дешко.
Дана земельна ділянка також знаходиться біля тої ділянки, що і Щока. Ділянка дві межують одна з другою. Вирішує.
Ставимо на голосування пункт 4.9. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник. Дешко.
За.
Глушко. Вибачаюся, Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання 4.10 Закарпатобленерго від земельного відділу.
Так само Закарпатобленерго звернувся до нас надати їм дозвіл на 4 земельні ділянки сформувати і укласти договори оренди. Просять дозвіл на виготовлення проекту.
Ставимо пункт 4.10 ПрАТ Закарпатобленерго на голосування. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань, блок 5. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди.
Це ті дані земельні ділянки, на які ми давали дозвола на виготовлення проєктів. Тепер люди звертаються, типу, щоб затвердити проєкт і передати їм у оренду. <clears throat> На дані земельні ділянки сільськогосподарського призначення ми ставили 12% і 20 років. На комерція, промисловість, енергетику. На енергетику у нас десь давніше ми ставили 3% на 49 років.
Так.
Вирішуйте, чи так само, чи інакше.
Так, ставимо на голосування пункт 5.1 Тюк. Це земельна ділянка сільськогосподарського призначення, так?
Та може всі цілим тим
Да, да.
Або той Закарпаття зараз і всі прийдемо, та аби не зараз пару, ну, до неї і всі лише Закарпатобленерго, аби ми не збивалися.
пакетом?
Та бери 5, 1, 5, 3, а далі то окремо, і далі ті всі окремо. Бо не йти кожен 5, 2, 5, 3, бо не йти кожного по отдельності.
Так, давайте тоді дивіться, пункт 5.1, 5.2, 5.3. Ставимо на голосування, все одинакові всі контури: Тюк, Луканинець і Баник. 12% і як було?
І 20 років було.
І 20 років. Ставимо на голосування. 5.1, 5.2, 5.3. Тюк, Луканинець, Баник. Прошу голосувати, хто за 12% і 20 років. Худа за, Капітан.
За.
Габурай.
За.
Дешко.
За.
Пензеник.
За.
Утрималися, проти немає нікого.
Переходимо до наступного питання. Пункт 5.4. ПрАТ «Закарпатобленерго». Від земельного відділу.
Ну, тут так само, ну, говорю, то дана земельна ділянка ми давали дозвола, тепер просять на затвердження і передати їм в оренду. На дану, ну, кажу, на енергетику ми наклали, і неодноразово ми давали їм 3% на 49 років. Вирішуйте, як чи 5.
Так, ставимо тоді на голосування пункт 5.4 ПрАТ «Закарпатобленерго» 3% і 49 років. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник, Дишко,
За.
За.
Габурай.
Да.
Утрималися, проти немає нікого. Так, далі. Від пункту 5.5 Вовканич, пункт 5.6 Березнай, пункт 5.7 до 5.16.
До 5.16 може.
І це всі земельні ділянки однакові, так?
Да, тут все. Да, це призначення, ну да. Тут все призначення.
Так.
Городництво і сінокосіння.
Так.
Все призначення.
Ставимо на голосування усі від 5,5 до 5,16. Відсоткова ставка. Скільки?
12 на 20 років. Так, 5, 1, 5, 2, 5.
12% і на 20 років. Прошу голосувати, хто за затвердження проекту від пункту 5,5 до пункту 5.16. Худа за усі пункти, крім утримався лише 5,9, а остальні всі за.
Зараз, секундочку,
Капітан.
За.
я Міха що один утримався чи не голосував?
Не голосує.
Один. Голосував. Худа Василь Андрійович. Дальше ви.
Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Ви за що за?
Дишко.
Конечно.
Добре.
За.
Не знаю, нікого.
Дишко.
За.
Габурай.
За.
За всі за.
Усі у все? Далі переходимо. Все. Далі пункт.
А. Один тот 16-й не голосував. 5-16 не голосував.
Чекай секундочку. Один не голосував. Габурай. Пункт 5.16. Всі остальні за. Добре.
Так, переходимо до наступного блоку питань. Блок 6 про передачу земельних ділянках на умовах оренди від земельного відділу.
До нас звернувся даний громадянин у зв'язку з тим, що набув право на нерухоме майно і просить, аби ми йому передали на правах, ну, передали йому земельну ділянку, щоб він уклав договір і платив за неї.
Так, ставимо на голосування пункт 6.1 Демчик. Відсоткова ставка 7%, 5 років. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник, Дишко,
За.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого.
Зараз, секундочку, секундочку.
7% 5 років, да?
Так. Пункт 7. Про узгодження меж земельної ділянки без підпису суміжного землекористувача від земельного відділу.
До нас звернулися громадянин Ластівка і Сенчера у зв'язку з тим, що їхні суміжні землекористувачі, в яких сформовані земельні ділянки за особистою неприязню, не хочуть приписувати людині обмеження.
Від земельного відділу.
Це підтримуємо.
Так, ставимо на голосування пункт 7.1, 7.2 Ластівка і Семчера. Прошу голосувати, хто за узгодження меж. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник, Дишко, Габурай.
За.
За.
Всі за.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань, блок 8, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у зв'язку з виправленням конфігурації земельної ділянки без змін її площі. 8.1 ЗОВ Кару Інвест від...
Це кожному по діяльності.
Да.
ЗОВ Каро Інвест. Дані звернулися до нас, у них є у оренда земель, сформована комунальна власність земельна ділянка, яка, ну, виготовлялася давніше і є до неї зауваження. Просить людина, щоб дати дозвіл на технічку, щоб зробити так, як має бути. Щоб доступ, проїзд, ну, привести відповідність.
Ставимо на голосування пункт 8.1. Хто за надання дозволу? Худа за, Капітан.
За.
Пензеник, Дишко, Габурай.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання 8.2 ФД Діамант від земельного відділу.
Дивіться, пункт 8.2 і пункт 8.3 дані дві земельні ділянки межують одна з другою. Також так само дві ділянки сформовані, вони і просто хочуть так само привести їх у відповідність, бо є у двох містах, де ну, не знати, чи розробником неправильно було зроблено, є зауваження і хочуть привести у відповідність. То без зміни площі, просто привести їх у відповідність.
Ставимо на голосування пункт 8.3 Ленділ і 8.2 ФГ Діамант. Прошу голосувати, хто за надання. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник, Дишко, Габурай.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань 9. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та земельної ділянки з комунальної у державну власність та передачу в постійне користування.
Ми просили дозвіл затвердити, щоб передати йому постійне користування.
Дуже добре.
Пункт 9.1. Закарпатське ЦГМ. Ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник. Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань 10. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність та передачу в постійне користування. Пункт 10.1.
Це пункт 10.1, пункт 10.2, то є об'єднання співвласників ОСББ. Люди зробили собі на багатоповерхівку, створили ОСББ і тепер хочуть під житловим майном хочуть привести відповідні земельні ділянки.
Ставимо на голосування пункт 10.1, 10.2. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Шевченка і по вулиці Шевченка. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань 11. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки на земельні ділянки. Пункт 11.1. Комунальне підприємство «Дитячий оздоровчий табір «Зачарована долина». Від земельного відділу.
Дані земельні ділянки сформовані, є тут є виготовлені кадастрові номера, але ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Мусили розробляти нормативку, нам їх треба затвердити, або вже ссилаючись на них, вони встановлювати орендну плату.
Так, ставимо на голосування пункт 11.1. Комунальне підприємство «Дитячий оздоровчий табір «Зачарована долина». Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до пункту 12 про затвердження поділу земельних ділянок та передачу в оренду. Пункт 12.1. ЗОВ «Укран Абітекс» від земельного відділу.
На дану земельну ділянку ми давали дозвіл на поділ, розробив розробник поділ, тепер орендодавець бере в оренду земельну одну з двох земельних ділянок, треба встановити відсоткову ставку і рік.
Рекомендації.
Ну, зона промисловості 7% на 5 або на 10 років.
Ставимо на голосування пункт 12.1. ЗО «Укран Абітекс» 7% і 5 років. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник. Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання 12.12. ПРАТ «Закарпатобленерго» від земельного відділу.
Така сама ситуація була сформована одна земельна ділянка, яку мав Закарпатобленерго на праві постійного користування, попросили дозвіл на поділ, Зробили поділ, затверджують і ці дві земельні ділянки будуть брати в оренду. Так само треба відсоткову ставку і роки.
Так, ставимо на голосування пункт 12.2, ПрАТ «Закарпатобленерго». Так, 7% і 5 років. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Капітан.
За.
Пензеник. Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань 13. Про затвердження поділу земельних ділянок та передачу в комунальну власність. Пункт 13.1. Чорновичак Віта Михайлівна.
Так само затверджуємо поділ, з одної земельної ділянки утворилися дві. Дані земельні ділянки перебувають у комунальній власності. Зауваження.
Ставимо на голосування пункт 13.1 про затвердження поділу земельних ділянок. Чорновичак. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти нікого. Так, пункт 14. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Прошу, начальник відділу архітектури.
Так, 14.1.
14.1 Пономарьов МВ.
З метою здійснення зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для індивідуального садівництва в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. Заперечень немає.
Ставимо на голосування пункт 14.1 Пономарьов. Прошу голосувати, хто за. Худа. За. Капітан.
За.
Пензеник. Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Пункт 14.2. Віра. Прошу.
Тут три земельні ділянки, дві для індивідуального будівництва житлового та для індивідуального садівництва, мають намір здійснити зміну цільового призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Рекомендую утриматися у зв'язку з тим, що згідно генерального плану там житлова вона щільна забудова. У щільній забудові заборонено розміщення таких земельних ділянок. Не буде можливо забезпечити мінімальні розриви, пожежні розриви, шумопоглинання, інсоляцію і тому подібне. І взагалі порушено буде державні будівельні норми.
Так, пункт 14.2. Прошу, Віра, прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа, утримався, Капітан.
Утрималась.
Пензеник.
Утрималась.
Дешко.
Утримався.
Габурай.
Утримався.
За, проти, немає нікого. Переходимо до наступного питання. Так, переходимо до наступного блоку питань. Блок 15 про затвердження детального плану території 15.1 Сідла.
Сідлар, значить, надавали ми дозвіл на розробку детального плану у 2021 році. Розробився детальний план, проведено стратегічну екологічну оцінку. Рекомендую затвердити.
Ставимо на голосування пункт 15.1 Сідлар. Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа за, Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань. Пункт 15.2 Глушко.
Так само розроблено детальний план, проведено стратегічну екологічну оцінку. Рекомендую затвердити.
Ставлю на голосування пункт 15.2. Прошу голосувати, хто за. Глушко, Худа утримався, Пензеник. Голосуйте, як хочете.
Утрималася.
Капітан.
Утрималася тоді.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Секундочку, я запишу. Два за. Габурай і Дешко, ні?
Проти.
А це що було за?
Утрималися троє, ні? Утрималися троє. 15 2, 15 2.
Переходимо до наступного питання, пункт 15.3. Глушко.
Розроблено детальний план, проведено всю процедуру, стратегічну екологічну оцінку. Рекомендую затвердити.
Ставимо на голосування пункт 15.3. Прошу голосувати, хто за. Худа утримався, Капітан.
Утрималась.
Пензеник.
Утрималась.
Дешко.
За.
Габурай.
За.
Проти. Голосував немає нікого. Всім дякую за увагу. Питання від комісії є, нема. Поступило. Всім дякую.